Добрий день, дорогі восьмикласниці та восьмикласники! Сьогодні у мене в студії незвичне доповнення до уроку. Яблука, лимони, апельсини, фруктові драже, томатний сік, кефір та столовий оцет. Подумайте, що ж об'єднує ці харчові продукти? Правильна відповідь – вони містять у своєму складі кислоти. А що таке кислота? Як би ви пояснили? Якщо ви зараз скажете, що це речовина кисла на смак, то це буде не зовсім правильно. По-перше, ніколи не варто пробувати на смак хімічні реагенти. Пам'ятайте про це. А по-друге, я вас здивую, але не всі кислоти мають кислий смак. То що ж їх усіх об'єднує? Кислоти – це сполуки, молекули яких містять один або декілька атомів гідрогену, здатних заміщуватися атомами або іонами металічних елементів. Існує кілька принципів класифікації кислот. З одним із них ви вже ознайомилися на попередніх уроках. За наявністю атомів оксигену в молекулах кислоти поділяють на безоксигенові та оксигеновмісні. Безоксигенові кислоти містять у своїх назвах суфікси «ид» або «ід», хлоридна, сульфідна. А назви оксигеновмісних кислот мають суфікси «ат», «ит», «іт», нітратна, нітритна, сульфітна. За кількістю атомів гідрогену в молекулі кислоти класифікують на одноосновні, двохосновні, триосновні і так далі. У більшості випадків за кількістю атомів гідрогену в молекулі кислоти визначають валентність кислотного залишку. Відзначу ще, що кислоти відрізняються між собою за хімічною активністю. Ті, що є найактивнішими, називають сильними: нітратна, йодидна, бромідна, хлоридна.
Решта кислот слабкі, хоча іноді виокремлюють ще й кислоти середньої сили. Які ж фізичні властивості мають кислоти? Це речовини молекулярної будови. Оскільки зв'язки між молекулами досить слабкі, це зумовлює низькі температури плавлення і кипіння речовин. Більшість кислот є рідинами, хоча трапляються і тверді речовини, наприклад, ортофосфатна чи ортоборатна кислоти. Майже всі кислоти добре розчиняються у воді. Силікатна кислота H2SO3 – одна з небагатьох нерозчинних у воді кислот. Безоксигенові кислоти – хлоридна, сульфідна та інші – являють собою водні розчини відповідних газуватих сполук неметалічних елементів з гідрогеном. Наприклад, бромідна кислота – це розчин газу гідроген-броміду у воді. Безоксигенові та деякі оксигеновмісні кислоти, наприклад, нітратна, є литкими, тобто уже за незначного нагрівання переходять у газоподібний стан. Зазвичай литкі кислоти мають запах. Пам'ятайте, кислоти – це їдкі речовини. У випадку потрапляння на шкіру або на слизові оболонки вони можуть спричинити серйозні хімічні опіки. З кислотами слід працювати у гумових рукавичках та берегти одяг. А в разі потрапляння їх на відкриті ділянки шкіри, ушкоджене місце слід промити великою кількістю води, нейтралізувати залишки кислоти розчином харчової соди та знову промити водою. Під час розчинення деяких кислот у воді виділяється велика кількість теплоти. Тому дуже важливо наливати саме тонкою цівкою і саме кислоту в воду. В протилежному випадку рідина може скипіти та виплеснутися з колби. Яким же чином визначити, чи є речовина кислотою? Що мені в цьому допоможе? Правильна відповідь – індикатори. Тож пригадаймо, якого забарвлення набувають найуживаніші індикатори в кислому середовищі. Лакмус має фіолетове забарвлення в нейтральному середовищі, яке в кислому змінюється на червоне. Метилоранж у нейтральному середовищі оранжевого кольору. Додамо кілька крапель розчину індикатора до пробірки з розчином кислоти. І колір індикатора зміниться на рожевий.
Вносимо це спостереження до таблиці. Фенолфталеїн – це індикатор тільки на лужне середовище. Тому у разі додавання розчину фенолфталеїну до пробірки з кислотою жодних змін спостерігати не будемо. У кислому середовищі він так само лишається безбарвним. Наостанок поекспериментуймо з універсальним індикатором. Смужки універсального індикаторного паперу в нейтральному середовищі мають зеленкувато-жовтий колір. Доторкаємося до папірця скляною паличкою, змоченою в розчині кислоти. І спостерігаємо появу червоного забарвлення. Отже, універсальний індикатор у нейтральному середовищі зеленкувато-жовтий, а в кислому має червоне забарвлення. Які ж іще хімічні властивості мають кислоти? Сьогодні розглянемо взаємодію кислот з металами. Наприклад, хлоридної кислоти з алюмінієм. Алюміній плюс H-хлор. Одним із продуктів реакції буде сіль, до складу якої входять катіони алюміній 3+ та хлорид аніони хлор мінус. Отже, утворюється сіль алюміній хлор 3. Атоми гідрогену утворюють молекули простої речовини водню H2. Добираємо коефіцієнти і отримуємо хімічне рівняння. 2 алюміній плюс 6H хлор дорівнює 2 алюміній хлор 3 плюс 3H2. Зверніть, будь ласка, увагу! Це новий для нас тип хімічних реакцій. Проста речовина не має складників для того, щоб вступити в реакцію обміну. Тому елемент простої речовини заміщує інший елемент у складній сполуці. Отже, реакція заміщення – це реакція між простою та складною речовинами, продуктами якої є нові проста і складна речовина. Не всі метали вступають з кислотами в реакції заміщення. А передбачити, чи можлива взаємодія певного металу і кислоти, можна, використовуючи ряд активності металів, у якому є й водень. Якщо реакція проходить у водному розчині, користуємося таким правилом. Метали, які розміщені у ряді активності ліворуч від водню, реагуватимуть з кислотами з виділенням цього газу. А розташовані праворуч – ні.
Проведімо дослід. У трьох пробірках міститься розчин хлоридної кислоти. Додаємо у першу пробірку магнієву стружку. Спостерігаємо інтенсивне утворення пухирців водню. Додаємо у другу пробірку гранули цинку. Спостерігаємо, що реакція проходить, але менш активно. Вносимо до третьої пробірки мідну проволоку. Зауважуємо, що взаємодія не відбувається. Складімо рівняння реакцій. Магній плюс 2H хлор дорівнює магній хлор 2 плюс H2. Цинк плюс 2H хлор дорівнює цинк хлор 2 плюс H2. Купрум з H-хлор не взаємодіє. Сьогодні ми почали знайомитися з кислотами та їх властивостями. І у мене буде для вас незвичне домашнє завдання. Їдкі властивості кислот, здатність розчиняти метали часто використовують письменники, творці фільмів, серіалів, мультиків. Тут і герой коміксів Джокер, який упав у чан з кислотою. У модах для Майнкрафту є інгредієнт кислота. У Бравл Старс персонаж, який атакує кислотою. В мультсеріалі «Як приборкати дракона» зустрічаємо клан драконів, здатних випускати залпи кислоти. Так от, подумайте, де вам траплявся опис кислот та їх властивостей? А потім, друзі, увімкніть у собі критика і подумайте, що для кислот насправді характерно, а що може існувати тільки в уяві авторів і сценаристів. До зустрічі!